Що ти задумався, Роман?
За радіатор думаю.
За радіатори, одні думки про радіатори. Приїхав до нас ось тут от радіатор великий від спецтехніки. Тут він був з'єднаний в одне ціле, бачите? Тих два вуха сюди. Це є радіатор інтеркулера і радіатор охолодження оливи, масляний, так би мовити. Інтеркулера у нас є цілий, ми його від'єднали в сторону, а масляний має, ось тут, бачите, хлопці позначили, тече одна сота. Які варіанти виходу з такої ситуації? Ми або ту соту одну проглушимо і ще одну зацепимо справа і зліва, тобто три соти проглушимо. І все, радіатор буде готовий до використання. Або варіант ще один можна, він буде більш дороговартісний, зрізаємо один бачок, другий бачок, вставляємо туди нову серцевинку, плейтенбар, то є посилений тиск, отримує від 15-20 атмосфер тиску. Ось так виглядає зрізана серцевинка, але то інтеркулера, а це блок буде. І варили туди серцевинку, потім під'єднали.